Ось таку систему ми використовували на стіну, отримали такий декор, таку фактурку. Тут досить тускле світло, якщо дати нормальне світло, буде дуже гарно видно. Якщо дати кольорову, якийсь взяти більш насичений колір, а не такий світло-світло-сіренький, може навіть камера не передасть, то тоді буде менш підкреслювати саму фактурку. Які продукти ми використовували? Спочатку ми наносили кварц-ґрунтівку. Через добу ми вже шпаклювали акриловою шпаклівкою Дюфа акрил шпатель. Можна різним способом наносити, вона дуже зручна в роботі, пластична, є час на коригування. І обов'язково потрібно фарбувати стійкою до миття фарби. Ми обрали Мегалатекс, це торгової марки Дюфа. Вона йде біленька, завжди фарба в білому кольорі. Ми тонуємо в безліч різних кольорів, тобто є по системі RAL, фарб, System, може бути навіть інших. Ну, систем дуже багато різних і вірів різних буває. Можна взяти кольорову, я б радив брати кольорову, тоді буде підкреслена сама фактурка. І вартість такої системи складає 98 гривень за квадратний метр. Це дуже дешево і дуже надійно можете зробити собі систему самі в себе вдома. А замовити ці продукти можна на сайті ukrgost.com.ua.